Огляд бюджетного ремонту ванної кімнати номер 2. Ми сьогодні з вами знаходимося в ще одній квартирі в місті Києві, яка здається в оренду. І сьогодні ми робимо огляд на ванну кімнату і порівнюємо її з попереднім відео. Тут також має бути бюджетний ремонт. І сьогодні ми з вами зрозуміємо, чи буде взагалі відрізнятися ціна, чи ні. Так, друзі, як завжди, починаємо ми з вами по традиції з плитки. На стінах ми використовували плитку розміром 60 на 60 сантиметрів, і по вартості вона вийшла 449 гривень за квадратний метр. Друзі, по всьому периметру вартість плитки разом з роботою вийшла 26 тисяч 950 гривень. І якщо ви шукаєте собі майбутню плитку по найкращим цінам в Україні, то просто переходьте у наш телеграм-канал, який знаходиться в описі до цього відео. Ми зможемо вам допомогти з вибором. Як ви могли вже звернути увагу, тут стоїть така ж сама витяжка, як і на попередній квартирі. Не за 500 гривень, а з трішечки переплатою за 5 тисяч гривень, але вона повністю буде виконувати свою функцію і прибирати всю зайву вологу. Тому за витяжку плюс. Тепер недоліки, друзі. Тут вирішили власники зекономити на пральній машинці, поставили машинку за 10 тисяч 700 гривень. Вона коштує, на відміну від попередньої за 14. І тут всього два режими стирки. Це або 30 хвилин, або 3 години. А далі, друзі, ось така шафа, в якій у нас розташований нарешті нормальний бойлер, на відміну від попередньої квартири, там був на 50 літрів. Тут уже у нас нормальний на 100 літрів, якого вистачає на багато довше.
І питання по бойлеру. <laughs> Чи вистачить взагалі, щоб помитися одній людині?
З приводу бойлера 50 літрів для тебе, можливо, вистачить, для мене наполовину. Плюс є ось такі режими, де можна виставити або економний режим, або поставити максимальний режим, якщо у вас гості, наприклад, і бойлером будуть користуватися всі. Тому бойлер класний, і ось ця шафа також дуже добре вписується у інтер'єр. Так, друзі, як у нас тут виглядає ситуація з душем? Як ви пам'ятаєте, у попередній квартирі використовували власники за 700 гривень таку шторку. Ось вам приклад скляної душової перегородки. Але, друзі, все ж таки вона коштує 10 тисяч гривень, тому ми маємо розуміти, що за таку красу треба буде платити кошти. Також взяли комплект за 3800 гривень. Це душова система плюс змішувач на умивальник. І у обох з них є великі недоліки. Зараз розповім про змішувач. Друзі, ось ми з вами дібралися до тумби з умивальником. Як ви пам'ятаєте, на попередній квартирі використовувалась тумба за 8 тисяч гривень. Тут у нас тумба розміром в два рази менша, але вартістю 8500 гривень. Тут вже немає такої проблеми з плямами та з подряпинами.
Також на тумбі використовується поліуретанова поклійка, що забезпечує її вологостійкість. Тобто вона у вас не розбухне і нічого з нею не відбудеться. Але все ж таки, повторюю, змішувач підібраний неправильно. Дивіться, яка проблема. Тобто він закороткий, коли ви миєте руки, ось це все, воно лється просто через гору, що не є круто. І взагалі, ну, незручно їх мити, тобто він має бути довшим. Тому тут зекономили якби і підібрали ще не під розмір. Тому якби і плюс, і мінус цій тумбі. Тумба норм, змішувач ні. Ну що, дібралися ми з вами до туалету, і що я хочу про нього сказати. Такий туалет коштує 7 тисяч гривень приблизно, і це було не найкращим рішенням у власників, тому що якщо ви плануєте собі бюджетний ремонт або готуєте квартиру під здачу, можна було поставити звичайний туалет за 3 тисячі гривень, який стояв на попередній квартирі. Тут вже за 7 тисяч гривень. І до чого я веду? А ви, якщо ще трішки переплатите, за 8, за 9 тисяч можна вже поставити собі повноцінну інсталяцію, красиву і не переплачувати за бренд. Тому, ну, тут така сумнівна ситуація. Далі у нас осушувач для рушників, стандартний, класичний, в класичному хромованому кольорі. У нього тут три режими: мінімальний, середній та максимальний. Повністю виконує свої функції, 4 тисячі гривень його вартість. Прекрасне рішення, бюджетне, тому за нього лайк. І, друзі, добрались ми з вами ще до дзеркала. Що хочу сказати, звичайне дзеркало з підсвіткою повністю вписується у інтер'єр і на всі 100% буде виконувати свої функції. Ну що, друзі, про що я вам ще не сказав? Стеля тут такої ж самої вартості, як і на попередній квартирі. Тут 4,1 квадратних метри площа, тому 4100 гривень у нас вийшла ця стеля по вартості. Ну і зараз можемо з вами пройти і порахувати, яка ж все ж таки вартість у нас вийшла за цю ванну кімнату. У нас також стоять дуже якісні круті двері, але трішечки дешевші по вартості. Всього 14 тисяч гривень. І на всій квартирі їх всього дві, тому 28 тисяч гривень за комплекс. Друзі, ну а повністю весь список з цінами та продукцією ви зможете знайти у нашому телеграм-каналі, який ви можете знайти в описі до цього відео. Я вам зараз скажу, що фінальна вартість у нас вийшла трішечки дорожча, ніж у попередній квартирі. Вона вийшла 115 тисяч 650 гривень. Трішечки дорожча, не дивлячись на те, що площа у цій ванній кімнаті менша, 4,1 квадратних метри. Але все ж таки весь список ви можете переглянути у нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь на наш YouTube канал для того, щоб бути в курсі всіх новин, які відбуваються у світі ремонту. Ну, а з вами був ваш Бульбуль.